Добрий день вам, мої вітання. Цієї днини, 7 вересня 1892 року, газета «Львівська» повідомила про те, що його величність цісар Франц Йосиф Габсбург зволив найвищою постановою поступове створення гімназії з викладовою руською мовою в Коломиї, себто українською. Термін зарахування до першого класу було визначено до 15 вересня. Однак директор польської коломийської гімназії Йосип Скупнєвич зволікав з набором учнів-українців. Та всупереч його волі до першого класу було зараховано 43 учні коломийських українців. А ще 7 вересня 1991 року створено Коломийську міськрайонну спілку офіцерів України з 436 осіб, яка формувалася на демократичній основі та розпочала напіввійськовий підрозділ Національної гвардії, до якої добровільно зголосилося 1820 резервістів. Головою місцевої спілки офіцерів України обрано майора Івана Венничука родом із сусіднього села Воскресінців, а також його призначено командиром Національної гвардії в нашому місті Коломиї.